Всім привіт! <laughs> Ми вже в дорозі. Стали попить кави на заправці. І їдемо далі. Всім гарного дня, смачної кавусі, ну і хорошого настрою.
Я дощ люблю та літню спеку, босоніж бігти по росі. Люблю, коли летять лелеки в своїй омріяній красі. Люблю зелені трави й луки і сірі хмари понад ліс. Люблю колосся брати в руки і посміятися до сліз. Карпатський звук у тиші ранній, туман здіймається до хмар, там вітер носить пісню давню, де гори гріє сонця жар. Співаю я тут у долині, туман танцює по землі, і серце моє так лікує, душа летить в густі ліса, і вітер знову прошепоче.
Ми вже приїхали, заселились, і нам попав номер, в якому ми були минулого разу. Наш люкс, номер улюблений. Зараз роблю коротенький рум-тур. Так, у нас номер двохкімнатний. Це ванна кімната. Красота. Так, це спальна кімната.
Дуже гарно, все є. Ну, і балкон. Супер. Єдине, що зараз дощик. Всю дорогу їхали, дощик, дощик, але нічого страшного. Нам це не завадить. Ой, яке повітря! Вам просто не передать словами. Яка краса. Балкон такий хороший. Хороший. Все на вищому рівні. Мої дорогі підписники, я вас запрошую у Східницю, в нашу рідну Східницю, в готель «Київська Русь», де ви зможете відпочити, оздоровитися, пройти безліч медичних процедур, подихати гірським повітрям, попити корисної водички Нафтусі і взагалі отримати море задоволення. Ресторан, меню дуже смачне, все будемо показувати і все будемо розповідати. Ми прийшли на обід. Ресторан дуже класний. Супер. Комплімент від закладу. Калгановочка, я так розумію, з сальцем. Смакота. У дідулі овочевий супчик із курочкою, а у мене грибна юшечка. Друга страва у мене голубчики, а в дідулі куряча гомілка з рисом. Красота. Ми ще не всі речі забрали з машини. Йдемо. Як тут гарно. Ой, ой, ой. Просто супер. Дівчатка і хлопчики, багато задаєте запитань, яка ціна на дві особи, на одну особу і так далі. Дивіться, переходите по посиланню, я вам залишаю посилання на готель, інстаграм-сторіночку. Пишіть або в Дірект, або ж в шапці профілю є посилання на сайт. І переходите, там є сайт готелю, є сайт медичного корпусу, є виклик дзвінка. Телефонуйте, не стидайтесь, запитуйте, тому що тут 59 номерів, але 6 різних тарифів. Все залежить, ну, який ви собі номер замовите. І вам дадуть відповідь, що входить в проживання, вже які процедури входять, от, яке харчування входить, все, вам на все дадуть відповідь. Переходьте, будь ласка, і запитуйте, не стидайтесь. На 3 години 15:00 іду до головного лікаря. Вона мені розпише, як водичку правильно пити, які мені процедури пройти.
От. Тут в готелі є всі джерела, всі номера, які є в горах, є в готелі, вже вона йде підігріта такої температури, якої їй треба пить, бо в горах з джерела дуже холодна. От. Ось такі справи. Ну, а ввечері басейн. Дівчатка кажуть на ресепшені, що ще вчора купалися на вулиці в басейні, було тепло. Ну, а сьогодні вже погода змінилася, різко похолодало. І ще й парасолю не взяла з собою. Це під парасолю да й пішла б десь. Хоча є ці капюшони. То не біда. А ні, так можна піти да купити. Оце таке, а може, вже завтра й не буде дощику. Я вже пройшла декілька процедур сьогодні. Ще сходила на консультацію до невролога. У мене ця грудна частина спини до того хвилює, що сили немає. То і на розтяжку, і ще якась процедура, і ще якась, а тоді перед тим, як додому їхати, затейпують спину. Ну, коротше говоря. А це ходила на ударну хвильову і на лазер спини теж. Ну, а в 6 годин йдемо на вечерю і тоді підемо в басейн з дідулею. На кінець робочого дня релакс. Тиск міряли мені сьогодні 110 на 70. Космос, можна летіти у космос. На вечерю. Да, дідуля?
Да.
Відпочив?
Да, трошки.
Щас повечеряємо і в басейн. Там і відпочинемо. Супер. Йдемо в ресторанчик. Тут так гарно все. Дуже гарно.
Я могу.
Добрий вечір. Вечеря. Смакота. Варенички з картопелькою. Дідулику теж варенички. На десерт блинчики. Йдемо в басейн.
მე მოვალ შენთან გაზაფხულის წვიმას მოყვები. I'll come to you, following the spring rain. მარტის სიგიჟეს მონატრებას გავანდობ შენსას. March's wildness, I'll entrust to your name.
Як тут гарно пахне, я вам просто не можу передати. Ах. Коротше, я сьогодні в басейні моталася туди-сюди, зразу з установкою в кінці басейну, а тоді без туди і назад, без установки. І так, дідуля, скільки раз я сьогодні матонула?
Разів шість.
Да більше.
Більше? Ну, я ж не считав.
16.
Ну, хай 16.
Чотири. Четвертий поверх у нас. Підготувались уже до сну, сходили в душ, поодягали пізями та й будемо відпочивати. Всім тихої спокійної нічки. Хай Господь Бог береже всіх нас, наших захисників і нашу рідну Україну. І до завтренька, мої дорогенькі. Бережіть себе.